Всім привіт! До вашої уваги лот мікс жіночої білизни від бренду Yamamay. В лоті присутні два вида боді такого плану. Тут знизу застібки є. Також є ззаді застібки та регулятори. Тут м'яка чашечка. Також такого плану. Теж знизу з застібками, але вони йдуть замшеві. Ззаді такий виріз. Боді розміру три, чотири та п'ять. Також є топи двох видів. Топи розміру M та L. Тут теж бретельки регулюються. Всього в лоті сімнадцять одиниць товару, вартість лоту тисяча чотириста вісімдесят гривень, собівартість одиниці вісімдесят сім гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть, напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!